Представся і яку саме організацію ти представляєш?
Прокоп Тарас, член громадської координаційної ради.
Що зараз відбувається, яка ваша реакція взагалі на прийняття вчора законів?
Ну, вчорашній закон, який був прийнятий, повністю негативна реакція, тому що це повний нонсенс приймати подібного роду закони в країні, яка декларує демократичність. І, власне, люди, які активні, вони не можуть миритися з тим, що вчора відбулося в Верховній Раді. Ми розуміємо конкретно, що після того, як цей закон вступить в дію, це фактично буде встановлення диктатури в країні і тоталітарної системи. Це буде заборонено фактично, це буде всякими способами обмежено діяльність засобів масової інформації. Всі громадські організації, вони будуть поза законом, і вони фактично те все, що зараз в значній мірі робилося громадським сектором, воно зникне. Тому що дуже багато, зрозуміло, що багато громадських організацій, вони не підтримувалися Україною, а вони підтримувалися структурами, якимись іноземними фондами. Так само засоби масової інформації не зможуть функціонувати повною мірою, оскільки їм будуть перешкоджати в їхній розслідувальній діяльності, їм будуть перешкоджати дізнаватися якісь факти щодо посадовців, щодо суддів і тому подібне. Ну і, звичайно, ряд інших дуже абсурдних моментів, які є включені в цей закон. Це саме про встановлення конструкцій на площах, так само і про заборону руху в автомобілів в колоні більше 5 машин. То саме заочне судочинство, ну це просто, це взагалі нонсенс, такого не може бути в правовій державі.
Добре, скажіть, ось, які конкретні дії ви зараз будете приймати, чи розробляєте ви якийсь план дій?
Ну, зараз дуже важливо переходити від протесту до такого чіткого супротиву. Робити все можливе для того, щоб перешкоджати всяку діяльності в введенню в дію цього закону, по-перше. Так само, першим чином, це треба ігнорувати цей закон, який прийнятий, потім підтримувати дійсно незалежні ЗМІ, підтримувати, незважаючи на це, їхню діяльність, для того, щоб вони могли і надальше продовжувати робити своє розслідування, надальше висвітлювати об'єктивну інформацію. Ну і, звичайно, різним чином бойкотувати торгові марки, товари, які виготовляються, які є марками, власне, представників партії регіонів.
Чи будете закликати ви конкретно, ну, зараз молодь ви представляєте, а та інші верстви населення ігнорувати в такій формі, що порушувати прийняті закони?
Якщо цей закон, відповідно, той закон, який прийнятий вчора, ми не будемо закликати, але ми будемо рекомендувати людям, щоб його не виконували, тому що цей закон є антиконституційним. Це в першу чергу. І навіть незважаючи на те, що він буде прийнятий, підписаний президентом чи не підписаний, але він прийнятий з порушенням Конституції України, тому вже кожна людина повинна чітко це розуміти і, власне, брати на свою відповідальність те, чи виконувати, чи не виконувати його.
Чи мобілізуєте ви людей на Київ і на коли орієнтовно ви будете виїжджати?
Так, ми будемо закликати всіх людей, щоб зараз максимально по можливості могли їхати на Київ найближчим часом, ну, звичайно, буде в неділю віче. Будемо закликати людей, щоб їхали на віче в неділю в Київ.
Вже давно існує позиція Громадської ради Майдану про те, що дуже важливо проведення взагалі мирних акцій, мирних протестів саме на місцях. Що ви плануєте, які акції плануєте тут на місцях?
Ну, ми будемо продовжувати різні інформаційно-просвітницькі кампанії. Це подібний до університету, Євроуніверситету. У нас це в іншому форматі трохи проводиться, називається інфобочкою. Так само ми будемо проводити подібні мітинги, акції щодо конкретних дій якихось. Ми це ще будемо вирішувати і в подальшому озвучимо наші плани.
Дякую.